Доброго дня, друзі! З вами я, Каратєєв Валерій. Сьогодні я хочу розповісти вам трішечки про психічне здоров'я. Більшість з нас уже чули таку фразу чи такий вислів «психічне здоров'я», але дуже багато людей не знають, що стоїть під цим висловом. Більшість людей чомусь думають, що психічне здоров'я – це присутність або відсутність деяких симптомів в організмі людини. Ну, наприклад, якщо людина страждає на панічні атаки, депресію, психосоматичні або невротичні розлади чи якісь другі розлади, то значить уже у неї не в порядку з психічним здоров'ям. А якщо у людини цього немає, то значить моє психічне здоров'я в нормі. Але для того, щоб з'явились ці симптоми, повинні бути умови, які людина создасть в свого, в своєму житті. От ці умови якраз і називаються психічним здоров'ям. Простими словами, психічне здоров'я – це адаптація людини до е, е, нашого світу, який оточує людину. Як людина адаптувалась до тих чи інших сфер життя, в яких вона знаходиться. Таких сфер життя наука, яка називається психологія, виділяє сім. Є сім основних сфер життя, до яких людина повинна адаптуватись по стобальній шкалі мінімум на вісімдесят відсотків. І якщо людина буде адаптована, то появу таких симптомів, в принципі, уже, поява таких симптомів уже не уможливлюється у житті людини, ну, крім якихось фізіологічних чи фізіопатичних якихось наслідків, які можуть трапитися з людиною. І так, що ж це за сфери життя? Перша сфера життя – це забота про самого себе. Ця сфера життя називається здоров'я. Якщо у людини все в порядку з фізіологічним станом, якщо людина турбується про своє власне фізичне здоров'я, займається спортом, чистить зуби, там, е- приймає якісь там водні процедури, чи займається е- якимись другими видами е- діяльності, що підтримує її фізичний стан. Якщо у людини все в порядку в плані фізичного здоров'я, то, як казали наші предки, в здоровому тілі здоровий дух. Да? Така людина буде на моральному плані і на плані життєвої стійкості почувати себе гораздо ліпше, ніж людина, яка цього не робить.
Другий пункт – це взаємовідносини. Дуже важлива сфера життя е, взаємовідносин людини з рідними, близькими, друзями, які оточують людину. Якщо десь там у людини є якийсь незакритий конфлікт, давайте це називемо так, з мамою, папою, братями, сестрами або якимись друзями, чи колом, який оточує людину, то на підсвідомому рівні це може впливати на психічний стан людини і може призвести до появи тих чи інших симптомів. Третій пункт – це любов. Якщо людина вміє любити, відчуває себе любимою, є той, хто любить людину, і то, кого, кого любить ця людина, то ми розуміємо, що моральний, психологічний і фізіологічний стан людини буде набагато кращий, чим у тієї людини, в якій є порушена ця сфера ментального здоров'я. Секс. Дуже важлива тема. Для цього я не буду зараз в цьому відео розповідати, як це впливає на психічний і фізіологічний стан, але я вас хочу запевнити, що людина, яка регулярно займається сексом, буде більш психічно і фізично витривала, її імунна система буде більш працювати, вибачте, більш краще, ніж у людини, якої цього немає. Наступна сфера – це сім'я. Да, дійсно, у людини, в якій в сімейному плані все в порядку. Сім'ю ми називаємо, як правило, тріо. І третій – це не кошечка, не собачка, не мама і не теща, а сім'я, а, а третій – це, як правило, дитина. Да, сім'я – це те, що моя сім'я – це та сім'я, яку я создав для себе сам. Якщо мені сорок років і я живу з батьками, то батьки – це не моя сім'я. Це сім'я моєї, моєї папи і моєї мами. Це їхня сім'я. Моя сім'я – це ту, яку я собі создав. У людини, в якій ця область буде заповнена, хоча б на вісімдесят відсотків, буде більш стійка до стресів і других факторів, чим у людини, в якій це немає. Робота. Ви знаєте, як кажуть, на роботу, як на праздник. Да? Якщо робота е, радує душу людини, якщо людина ходить на роботу для того, щоб відпочивати від всіх цих основ... від всіх всіх інших сфер життя, які я назвав перед цим, Якщо людина кайфує від своєї роботи і отримує не тільки моральне, а й другі задоволення, чи людина, яка ходить на роботу з напругою, коли вже закінчиться цей робочий день. Людина приходить на роботу і перше, що вона робить, це чекає вечора. Я думаю, ви розумієте, що стан, психічний стан такої людини буде погіршений, і це може теж призвести до якихось тих чи інших наслідків, чи взагалі до емоційного чи якогось вигорання. Ну і матеріальне благополуччя. Сідьмий пункт у нас іде матеріальне благополуччя. Да, наш світ дуже обусловлений, як би ми не крутили, що коли в кармані шелестить, то й настрій у нас гарний. Так, є ще восьмий пункт, але ми про нього не будемо сьогодні говорити. Це пункт отдиха, відпочинку, тому що деякі з нас не вміють відпочивати. І це дуже важливо – уміти відпочити від всього того, що я перечислив вище. Просто відпочити від всього. Теж основний із пунктів нашого, нашого ментального психічного здоров'я. І так, психічне здоров'я – це все життя людини. Це адаптація людини до тих сіми основних пунктів, яких я назвав вище, і називається психічним здоров'ям. Якщо людина адаптувала себе до життя, має тверді коріння в своєму власних своїх стосунках і в, в усних основних пунктах, то, скоріш всього, у такої людини край рідко можуть з'явитися якісь психічні симптоми. Якщо у вас є психічні симптоми, ті, які я перечислив вище, то пройдіться по цим пунктам і подивіться, а де провалились саме ви. Виправте собі цей пункт. Наведіть порядок в своєму е, пункті свого життя і побачите, куди дінуться ваші симптоми. Ну, а якщо ви не можете впоратися з цим самотужки, welcome, Центр практичної психотерапії «КАРАТ», де я допоможу вам розложити по полочки, прибрати вам ваші комплекси або страхи, які вам заважають досягнути успіху. Бажаю вам всім гарного психічного настрою, гарного психічного здоров'я. До зустрічі!